Слава Ісусу Христу! Як поріднитися з Богом? І перший крок – це покаяння, другий крок – це крещення в Ісуса, і третій крок – це крещення Духом Святим. І тому Ісуса, коли питають, це в Луки в 17 розділ, 20 вірш, коли прийде Царство Боже, Ісус відповідає: не скажуть, ось воно тут, або ось там, бо ось Царство Боже, бо Царство Боже, воно всередині вас є. І 14 розділ від Іоанна Ісус відкриває таємницю цю, показує ці секрети. Хто любить мене, той дотримується Слово моє. Все дуже просто. Якщо ти крестився в Ісуса, ти любиш Ісуса, ти тоді дотримуєшся Божого Слова, ти стаєш дитям Божим. Ось вам і вся таємниця. Тобто покаяння, крещення в Батька, занурення в Ісуса. І що тоді відбувається? Якщо ти любиш Бога, любиш Його Слово, виконуєш Слово, і Бог приходить, тобто Царство Боже стає всередині вас, як написано в Луки 17, 20, 21. Ви зрозуміли? Амінь.